Залишились сиротами! Жінки залишились без батьків, без чоловіків! Батьки залишились без синів! Оцим нас купили! Смертями!
А ми при чому?
При чому? А при тому, що ця людина і їй подібні фальшують вибори. Чого лізти до Верховної Ради? Знову вбивати!
Ну то не голосуйте!
Знову вбивати!
Не голосуйте!
Не можна допускати взагалі до виборів таких людей. І ціною свого життя, ціною життів цих людей, які тут стоять, повірте. Це наше життя. Ми живемо на цій державі, на цих землях. І ви допустили сьогодні оце, що сьогодні відбувається в державі. Тому що ви фінансували антимайдани. Ви фінансували Януковича. І сьогодні це відбувається. Ви знаєте, де Шостак був? Це для вас. Визивайте міліцію, всіх сюди визивайте! Прокурорів, міліцію, всіх! Натерпілися вже цього всього!
Донбас розікрали регіони.
Калетники, Жеребнюки, Балоги, Кучери і тому подібне!
Шановні журналісти, мене чути в камеру? Я продовжую. Значить, е, я хочу сьогодні для того, щоб мета була одна.
Та мені не цікаво.
Я дуже задоволений прес-конференцією, дуже задоволений, що в нас прояви демократії, дуже чудово, що всі хочуть показати, покажіть себе на виборах, прийдете до урни, проголосуйте.
Мені не треба. Не треба продаватися журналістам.
Я знаю, що сьогодні я, з вчорашнього дня я радуюсь тому, що мені вдалося, і я не боюсь цього слова сказати, мені вдалося врятувати сто п'ятдесят душ, з них сімдесят сім.
Оце вам.
З них сімдесят сім саме з нашого регіону, з Жмеринщини, з Барщини, з Тиврова, з Літина. Ось сидить жінка, Надія, дружина чоловіка з АТО, з кого почалося це все. Коли п'ятнадцятого числа зателефонували мені, і вона благаючим голосом казала: допоможіть чоловікові, вона з села Ялтушкова. Що ви допоможіть чоловікові, бо він в АТО третій день без води. І ми відреагували негайно. Це і був мій похід і на Інтер в прямому ефірі, щоб сказати про це суспільству.
Які голосували за партію регіони.
Допомога прийшла. З вчорашнього дня.
Люди сто п'ятдесят бійців наших. Вони
Ніхіра собі, виводь регіоналів на вулицю, блядь!
Успокоились нахрен, блядь!
Виводьте їх, блядь, сволочі!
Успокоились, блядь! На Майдане никогда не было.
Були, блядь!
Успокоились, блядь! Встаньте, постійте секунду!
все я дійшов і Національна гвардія, дев'яносто п'ятий полк десантний дійшов до них і їх звільнив.
Зараз посадимо тобі, блядь! Закройся блядь, зараз розберемося. Хорошо. Ти сядеш так само.
Я вважаю це своєю самою великою перемогою.
Хорошо, добре. Ви всі сядете, зрадники України!
Я хочу подякувати нашому президентові за те,
Януковичу дякую.
На зарплату!
що президент взяв на контроль і зробив правильну справу.
Да. Я тобі не обязан нічого робити.
Тому що сказав, коли замилюють інформацію і не доносять її до президента, це погано. Я в прямому ефірі про це сказав.
То йди і виконуй свої обов'язки.
Зразу адміністрація президента відреагувала. І дев'ятнадцятого числа були послані туди війська і сто п'ятдесят душ, сімдесят сім яких наші вінничани, вони подзвонили.
Хорошо. Добре.
Ось є дружина, яка вам скаже.
Позвонили міліцію?
Надія, скажіть ви.
Що ви одною дружиною закриваєтеся?
Надія, скажіть ви, ваш чоловік, що він сказав вам? дев'ятнадцятого числа, коли прийшла допомога, коли були дзвінки?
Скажіть, що таке було шістнадцятого, а не
Скажіть.
Ви скажіть за, ви скажіть за
дев'ятнадцятого.
Благодаря Віктору Миколайовичу.
дванадцятий рік. За дванадцятий рік скажіть.
Хоч чимось, ну вони все одно.
За те, як ви фінансували Януковича, за це ви говорите. Ви не прикривайтеся смертями сьогоднішніми.
шістьдесят восемь нападение на журналистов.
Це ганьба, ви розумієте, це ваша совість, ваша душа.
Куча непонятных людей.
Зараз вийдемо,
Як так можна?
шістдесят вісім.
Скажіть, як так можна?
І наше вам моє пальто?
Приміщення кінотеатра, кінотеатра Коцюбинского, второй этаж, пресс-клуб.
Дивіться на свою білу кепку. Наше вам моє пальто? У мене зарплата тисяча триста
Басюк.
гривень.
А підробляйте скільки?
Шановні, я хотів би попросити,
Відповідайте, що, що робилося в дванадцятому році?
За кожну брехню платять.
у нас передвиборча гонка, двадцять шостого будемо всі голосувати.
Невідомі особи.
Я хотів би підтримати нашого президента в тому його добрих надіях на добрі реформи.
Чим купили, а?
Це команда, яку я вірю, яку я думаю, що зроблять Володимир Борисович Гройсман, Петро Олексійович, зроблять, з яким ми
Ну, з яким ви фальшували, з яким ви фальшували вибори?
Ты иди своим придурком успокой, иначе я тебя сейчас кончу здесь в гробу положу.
персонально працюємо.
Відійди звідси! Ти продажний журналіст!
Я продажный журналист.
Ти продажний журналіст!
Не треба битися!
Регіонали захищають! Отаким журналістам ганьба! Як можна прикривати регіоналів? Як можна?
Ви журналісти! Це ваша честь! Ви повинні офіційно висвітлювати цих гнид!
А я так и делаю. Без тебя этого не было.
Ну то що ти до мене маєш?
Чего там лезут, э, журналистов бьют?
Ти ж знаєш мою позицію конкретну!
Знаю.
Ну то й що?
Журналистов бьют, а?
При чому я тут ось я біля цього?
Ага, я видел.
Вот, вот там твои ребята, твои.
Які мої?
Все это зафиксировано.
Які вони мої?
Тебе показать?
Шостак, ты сядешь вместе с ними.
Показуй! Я ось конкретно маю ось! Відносно цієї людини!
Я тоже к нему имею претензии.
Чуєш, якщо я буду лізти до людей...
Я тоже их имею.
Я тоже имею, но я цивилизованно это делаю.
Да. Я теж цивілізовано!
Да, я видел.
Я також цивілізовано!
Посмотри на Наташины руки.
Слухай, а Басюк, я теж зараз піду в толпу і хай мене поб'ють.
Что, Басю?
І я покажу руки.
Пойди в толпу, пусть тебя побьют.
Ось, ось оця людина відповідає за смерті наших хлопців, дітей.
Может, легче станет.
Я вам офіційно це заявляю в очі. І нікого не боявся, і боятися не буду.
Все?
Ви що, вам згадати, що ви витворяли?
Молодець. Відпрацював? Відпрацював?
Відпрацював. Вам згадати, що ви витворяли в дванадцятому році?
Будь здоров. Відпрацював? Іди получи кошти і готово.
Ви фальшували вибори в дванадцятому році.
Давай. Давай. Іди роздай кошти.
Фальшували вибори по дванадцятому, в дванадцятому році.
Іди роздай кошти. Відпрацював?
Пан Жеребнюк по системі Януковича фальшував вибори.
Відпрацював? Все. Шановні.
Верховну Раду проліз по системі Януковича.
Нормальні люди мене почують. Мене почують.
Фінансував, фінансував.
Моє сьогодні прес-конференція.
Вам соромно має бути. Вам має бути соромно. Це стосується Калетник, вас стосується. Які, які я люди, такі я буду. Ви, вам не соромно, вам не соромно, вам не соромно, вам не соромно.
Мене
Таким як ви, Домбровським, таким як Гройсмани, таким як е, Калетники, таким як Бала.
А що ти можеш сказати про Гройсмана? Це взагалі людина, яка Вінницю вам побудувала. Що ти можеш за нього сказати?
Та в одинадцятому окрузі.
Хто ти? А хто Гройсман?
Да. Хто я, а хто Гройсман?
Да, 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 да.
В одинадцятому році ви разом з ними фальшували вибори. І це є на відеосайтах, які сьогодні.
Ви спочатку закінчіть хоча б інститут, майте освіту і пройдіть, шановний, життєвий шлях і покажіть, що ви за життя зробили.
Я, конечно, конечно, естественно, ви смерть, смерть, смерть на вас, на вас смерть, смерті на вас, на вас траур.
Що ви зробили за життя? А в мене, а в мене за життя є багато справ.
Дайте чорну хустку цій людині, хай він носить чорну хустку,
Я не знаю.
Шановні,
а не батьки і мами.
шановні, Наташа.
Янарий, дай нам закончить, мы его мучаем. Это наша пресс-конференция, здесь журналисты мучают.
Ганьба таким людям! Ти ж знаєш, ганьба!
Ганьба!
Ганьба і калетникам, і йому, всім ганьба таким виродкам, ти ж знаєш, ти ж бачив, скільки
Але треба це цивілізовано робити.
Ні, ні, я,
смертей лежать на
Бачив.
я хочу сказати.
асфальтах. Ти бачиш, що зараз в АТО робиться.
Бачив.
І ці гниди до цього причетні.
Бачив. Пойди, поїхали зі мною, поїхали.
Ти знаєш.
Ти знаєш сам, і що мені тобі говорити?
Зі мною туди. Поїхали зі мною туди.
І ви висвітлюєте це все. І вони знов, падли, лізуть.
Поїхали зі мною.
І знов лізуть.
Лізуть, тому я проти, щоб вони лізли.
І знов людям баламутять голови. Та скільки можна це терпіти? Скільки можна?
Ну, они работают для картинки,
Ти
Сьогодні вони...
им надо...
краще заспокой своїх придурків, які
Да, не, я говорю, что отработал
Та при чому це
нападають,
картинку, говорю, все,
придурки? Це
нападають на
ну,
нормальні люди, як і
журналістів.
цветок, все есть, говорю, отработал картинку,
ти, як і я.
На журналістів
езжай, иди, деньги вы выплатят
Ти
нема чого нападати.
тебе.
знаєш, я хоч копійку з когось взяв.
Не знаю, не, не займався.
Ти знаєш чудово, ти мене чудово знаєш.
Да, я твари, я знаю, я знаю, как, как извини, как мамы, наркоманов.
І ви мене знаєте. Ви, ви підкуплена людина.
Твой.
Ви підпрода...
Болховська нікуди.
Ви продажний журналіст.
Це
А ты знаешь,
Ви продажний журналіст.
продажний депутат, кандидат.
ты знаешь, я наберу, а ребята, а я наберу мам.
Ось!
Ребята, которые сидят на наркотиках и выносят в его ломбарды все последнее из дому, золото.
Ось! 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 Ось!
Все, я тебе серьезно говорю.
Ось!
Да, не бреши.
Ось!
Ты знаешь, что это правда.
Це на комуняках, це на регіоналах.
Це і собі теж.
Оце вони в цьому всьому винні. Вони почали, згадайте десятий рік, як вони над нами всіма знущалися.
Над тобой?
Над всіма нами. І вам сорому нема, у вас діти є?
Я самая богатая была в дом в городе Виннице.
Є! Вам, вас совісті немає. Вас совісті немає.
Чем
Вас совісті немає.
Почему ты не в АТО?
Да.
Ви мені згад... Давайте так, я відповім.
Почему ты не в АТО? Отвечайте на...
А чому він не в АТО?
Почему вы не в АТО?
А чому ви не в АТО, скажіть?
Та що ви переводите на когось?
Я був в АТО.
Ви ж, ви ж відповідаєте, ви говорите, що смерть на
Я депутат Верховної Ради і працюю в Верховній Раді.
В якій АТО?
В Верховній Раді.
На передову йдіть. На передову йдіть.
Тобі треба в дурдом.
Де ви були? Де ви були на Майдані?
Тобі треба в дурдом.
Де ви були, коли ми стояли на Майдані?
Тобі треба в дурдом. Тобі треба в дурдом.
Де ви були, коли ми стояли на Майдані?
Тобі треба реально в дурдом. Чесно говорю.
Де ви були?
Іди полікуйся.
Де ви були, коли ми були на Майдані? Фінансували тітушок? На антимайдані стояли? Де ви були?
Відпрацював, іди получи свою пенсію.
Сьогодні нагинуть наші українці. Доки це буде продовжуватись? Ви знову лізете в Верховну Раду? Знов що вбивали? Знову що вбивали? Знов фінансувати? Знову нас обкрадати? Скільки ви схем ще хочете прокрутити? Скажіть мені, будь ласка, скільки? Хай я такий поганий, а ви? Що ви робили? Коли Янукович оця, оця гнида регіоналовська, ця нечисть російська.
Я відбудовував. Я відбудовував округ.
Який округ?
Я округ відбудовував.
Ви підкуповували виборців, ви сфальшували на чотирнадцятому окрузі е- вибори і...
В прокуратуру подай.
Та, знаю, в прокуратуру подайте.
Подайте в прокуратуру.
А ви знаєте, хто там сидить? Такі, як ви.
Ви вже ж поміняли.
Точно, ні, там ніхто не поміняв.
Проти нього.
Точно такі самі прокурори, як ви, такі самі менти, як ви, такі самі судді, як ви.
Є що сказати?
А чого ви на це нічого не відповідаєте?
Я не считаю тебе, я не считаю тебе вообще, щоб я...
Я вам говорю.
Для мене ноль.
Ні, ні.
Для мене ноль повний.
Та я знаю. Ми, ми для вас цінно, для регіоналів.
Все. Ти компанія.
Ви вже своє лице, ви вже своє лице показали.
Все, картинку відзняли?
Ви вже своє лице показали.
Картинку відзняли?
В дванадцятому році ви своє лице показали.
Іди получи пайок, іди получи пайок, іди получи.
Відповідайте, ви, ви фальшували вибори на одинадцятому, ви фальшували вибори на чотирнадцятому окрузі?
Ти ж мене не прокурор, що я маю відповідати. В житті нічого не фальшував.
Януаре, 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 януаре.
Фальшували. По системі Януковича фальшували. Скількох? По всій Україні, як ми пам'ятаємо.
Молодец.
По всій...
Помоги мне, пожалуйста, стену помыть. Ну, а что ты нет?
Ні, ні.
Ну
Давай, давай.
Чекай, чекай.
что, ну помоги.
Януарик, ты отсюда не выйдешь, пока стены не помоешь.
Помоги, пожалуйста, мне помыть стену.
А поможіть нам.
Я тебе помогу.
Ви нам поможіть з землі української кров змити.
Давай, да, что надо сделать?
Наших хлопців, поможіть, пішли мити.
Помогу. Молодец, давай. Нет, давай сначала здесь.
Кров оцих людей, які оце все зробили.
Помоги мне стену помыть.
Кров мийте.
Что, руки у тебя не стоят откуда?
Кров вимивайте.
Ты когда тряпку половую последний раз в руках держал?
Кров вимивайте.
Тряпку,
Не лізь не выражения.
Кров вимивайте.
ганчірку.
Это новые методы.
Помоги помыть стену.
Кров вимивайте, а не яйця.
На.
Кров.
На.
Кров вимивайте.
Помоги.
Кров вимивайте.
Где там тут? Женщина.
І кров вимивайте з асфальту, яку ви довели до цього.
Женщина. Ти гроші заробляй, ми
Да.
Это Януарик помог.
Ви чуєте, що він говорить? Спочатку вони мною, мою кров розільють, він тільки що сказав.
А ти гроші заробляй.
Оцей, що хочеш, зробить.
За це гроші заробляй.
Бо це бандит. В нього є навіть кличка в законі. Як ваша кличка, ви знаєте?
Я чесний. Я сімдесят років прожив чесно.
Ви весь час займалися бандитизмом.
Хто давав? Хто давав? Ви? Да, дякую.
Все підряд. Що, що неправильно стоїть?
Дякую.
Чи це неправда, скажіть?
Все, що неправильно стоїть, де президент.
Чи це неправда? От скажіть.
Чого ти не захищаєш?
Я щось обманюю, от скажіть, я вам в очі дивлюся.
Чого ти не захищаєш? А що? А що ти до, до морди кожному рвешся?
Я неправду говорю? Чим ви займалися, коли ми захищали українські землі?
Не піде, не були, не були. Я всі майдани пройшов.
Ну скажіть, я неправду говорю.
Так, а такого, такого не бачу.
Да, да.
А, настроєння, настроєння.
Да. Ви знаєте, я багатьом журналістам не вірю, бо вони завжди скривають правдиву інформацію, правдиву. І це вже отако, осе.
Выключите камеру. Журналисты прекращаем снимать толпу вот эту вот.
От я йому задав запитання, хай він скаже.
Картинную.
Значить, виріш, вирішимо питання якось.
Нет.
Ви скажіть мені, будь ласка, а що
Это вам должно быть
Якось купи.
змінилося сьогодні?
стыдно, да?
А що змінилося, дорогенька моя?
Денег взял. Денег взял, в ломбарде взял денег, да?
Я сьогодні біля вас стою, завтра не можу, може не буду стояти.
Будь ласка.
Ви мене розумієте?
Виктор Николаевич, а у вас есть единственный шаг отсюда выйти, чтобы не в мусорке уехать.
Бо сьогодні завтра Вінниця, післязавтра Львів.
Это взять и написать заявление, что вы снимаетесь с выборов.
Гидко, гидко просто від цього всього, просто гидко.
Ви сьогодні сказали, яке має відношення до Гройсмана і до Порошенка. Ви зараз їхню команду хочете?
І я вважаю, що це...
Ви чомусь раптом почали їх хвалити.
Я... Я зібрав спеціально прес.